Європейський Союз схвалив створення фонду озброєнь Є С розміром сто п'ятдесят мільярдів євро. Частково це обумовлено сумнівами, що С Ш А й надалі підтримуватимуть безпеку на континенті. Фонд під назвою «SAFE» схвалили міністри країн Є С на зустрічі в Брюсселі. За проголосувало двадцять шість із двадцяти семи країн, Угорщина утрималася. Ініціатива дасть змогу створити схему дій для гарантування безпеки в Європі. Згідно з нею, Євросоюз зможе виділяти позики європейським країнам для спільних оборонних проєктів. Так гроші виділятимуть державам-членам на запит у формі довгострокових кредитів. Відсоткові ставки обіцяють конкурентоспроможні. Ініціатива також містить програму «Купуй європейське», яка має стимулювати оборонну промисловість континенту. Уперше Єврокомісія заговорила про загальний фонд у березні. Водночас країни блоку за останні три роки вже збільшили витрати на оборону на понад тридцять відсотків. Утім, у Брюсселі кажуть, що цього замало. Москва осудила озброєння Є С, назвавши це підбурюванням до війни.